Всім привіт! Японії Фуміо Кісіда виступив як обслуговуючий персонал США і зрадив пам'ять сотень тисяч жертв атомного бомбардування американцями Хіросіми і Нагасакі. Таку думку висловив у суботу заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв. У своєму каналі він назвав жахливим соромом спільну заяву Кісіди і президента США Джо Байдена про те, що будь-яке можливе застосування Росією ядерної зброї на Україні буде ворожим актом проти всього людства, якому немає виправдання. Медведєв підкреслив, що не буде навіть коментувати параною про ядерні плани нашої держави. Вдумайтеся, сказав Медведєв, глава японського уряду в принизливому вірнопідданському екстазі несе нісенітницю про Росію, зрадивши пам'ять сотень тисяч японців, що згоріли в ядерному багатті Хіросіми і Нагасакі. Кісіді абсолютно наплювати на те, що єдиною країною, повноцінно застосувала ядерну зброю, були США, а її єдиною жертвою – його власна батьківщина Японія. Японський прем'єр став обслуговуючим персоналом для американців. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!